Доброго ранку, мої малятка! Як справи? Чудово, а настрій бадьорий? Тож я вас запрошую на заняття з фізичної культури. Повторюйте за мною всією сім'єю. Вступна частина в нас. Ми розминаємось. Закінчили. Загальні розвиваючі вправи ми сьогодні будемо виконувати ось такими веселими брязкальцями. Вони, я думаю, є в кожного вдома. Ну що, дітки, приготувалися? Перша вправа. Ми стаємо рівненько, беремо в кожну руку по брязкальцю, ніжки розставлені. Ми будемо піднімати руки вгору, стукати та опускати. Вправу починаємо. Закінчили вправу. Наступна вправа. Ми сідаємо з вами на підлогу. Ніжки в нас будуть розставлені. Ми ручки будемо піднімати вгору і теж стукати одна об одну. Закінчили цю вправу. Наступна вправа теж залишаємось в такому ж самому положенні. Ніжки ми рівненько тримаємо, будемо брязкальцями дотягнутися нам треба до носочків наших ніг і постукати об них. Вправу починаємо.
Закінчили цю вправу. І наші брязкальця пострибають, пограються. І вправи на дихання. Носики вдихають, ротики видихають. Закінчили. В основних рухах ми сьогодні будемо закріплювати, кидати м'яч вдалину обома руками із-за голови. Нам потрібно стати за мотузку або будь-що є у вас вдома. Якщо це буде на прогулянці, це як будь-що, що ви знаєте, що можна підстелити. І нам потрібно замахнутися обома руками із-за голови і якнайдалі кинути наш м'ячик. Ще нагадуємо дитині, що потрібно кинути як намного далі. Ось так. Дітки, наступне у нас буде завдання – це прокочування м'ячик один одному. Діткам потрібно сісти перед дитиною, хто буде тато, мама грати, або братик, сестричка, десь півтора-два метри. І потрібно дітей вчити обома руками відштовхувати, щоб вони зрозуміли силу м'яча, відштовхувати один одному. Ось так. І намагатися ж, звісно, його спіймати. Ось так. Ось так ви зможете пограти з м'ячиком вдома. А я вас сьогодні запрошую на рухливу гру «Пташки та автомобіль». Правила гри такі. Пташки літають під музику по доріжці, махають крильцями. Але коли виїжджає автомобіль, ми повинні, кожна пташка, сховатися у своєму гнездечку. У мене це обруч, а ви вдома можете будь-що знайти для пташенят. Ну що, готові? Починаємо!
Ось горобчики літають, швидко крильцями махають. Полетіли, полетіли, на доріжку тихо сіли. Швидко мчить автомобіль, бі-бі-бі. Відлітайте до гніздечок, бі-бі-бі.
Ось так, дітки, ви зможете весело пограти або на прогулянці, або вдома зі своїми друзями. Нам час прощатися, дітки. До нових зустрічей!